Привіт! Школа сміливих рішень знову з вами. Як і обіцяла, сьогодні ми поговоримо на серйозні теми, поекспериментуємо і дізнаємося, як старшокласники готуються до контрольних. Тому не біжіть далеко від екранів телевізорів, бо ми розпочинаємо. Сім'я – це маленька країна, в якій тато президент, мама – міністр фінансів та охорони здоров'я. А ми, діти, це народ, який постійно щось вимагає та влаштовує страйки. Жартую я! Хоча в кожному жарті частинка правди таки є. Минулого разу ми почули, що таке сім'я та як вона створюється. Сьогодні ми дізнаємось, які обов'язки в кожного члена сім'ї та хто є її головою. Тож увага на екран!
У моєї мами обов'язки, що їй потрібно приготувати їсти, поутюжити, мені прическу зробити. У тата обов'язки допомагати мамі, виносити мусор і возити нас в школу з братом.
Вона то прибирає, дивиться за моїм братиком. Ну, вона дома хазяйка. У нього обов'язки возити в школу, заробляти гроші. Ну там дивитися за двором, кормити наших котів та собак, які теж члени сім'ї. Ну, Матвія обов'язок перший, так це не розводити бардак і не лізти до мене у кімнату, і не розводити там великого гармидера, щоб в мене було менше справ і з уроками більше справи. А у мене дивитися за братиком там. Ну, якось старатись, щоб він не бешкетував, заводити з ним ігри різні.
Мама, ну, работает на работе. Готовит есть. Папа зарабатывает деньги, ездит в командировки.
У меня у мамы обязанности, она помогает мне делать уроки, готовит еду и везет меня до школы. Папа идет на работу, чтобы нам было что-то есть.
У моєї мами наготувати, поутюжити, сплести мені до сестричкам зачіску, нагодувати. А у тата заробляти гроші, відвезти нас у школу, сестричку в садочок.
А якщо полиця поламалася, хто це робить?
У тато. Ми з сестричками маємо прибирати, мити посуд, робити уроки.
Ходити на роботу, прибирати, готувати їсти, а у нього ходити на роботу і строїти дім, дачу.
Мамы готовить кушать, прибирать, помогать мне делать уроки и заботиться о всей семье. Папа зарабатывает, он у меня строитель. У меня, наверное, помогать.
Моя мама, вона мені допомагає робити уроки, вона заробляє гроші, вона готує їсти. У мене я мушу робити уроки і допомагати мамі на кухні із прибиранням.
Її обов'язки мити посуду, прибирати, ходити з нами на вулицю і дивитись за маленьким. Тато заробляє гроші.
І все.
І може, ми, коли їдемо на рибалку, він завжди ловить рибу.
В тебе які обов'язки?
Робити уроки, забавляти Ілью і коли приходять до нас гості, теж гратися з кимось із друзів.
Хто голова сім'ї і чому?
Голова сім'ї Частіше всього стає лише наймудріший, найрозумніший і той, хто має багато досвіду життєвого. От, наприклад, як батько або мати, або бабуся, або дідусь. Ну, ті, хто старші, та й помудріші, щоб сім'я просто не розвалилась від спору.
Я думаю, что глава семьи – это папа.
Почему?
Потому что папа идет на работу, зарабатывает деньги, чтобы нам было что поесть.
Це тато.
А чому?
А тому що якщо мама міняє, коли мама виходить заміж, вона, якщо вона міняє фамілію на татину фамілію, тоді тато глава сім'ї, а якщо не міняє, то мама.
Мій братик, тато, мама і я.
А чому?
Тому що мама завжди убирає і робить, мені допомагає, і все для нашої сім'ї. А тато може принести нам пару яблук з свого сада і купляє їжу. А я забавляю Ілью, і мама дуже рада, що я можу за ним подивитись. Ілля дуже хороший.
Я думаю, что глава семьи – это тот, кто возьмет больше хлеба на свадьбе.
А зараз переходимо до найцікавішого. На черзі експерименти. Експериментують і наші старшокласники. Ви коли-небудь писали шпаргалки? Я, звісно ж, пробувала, але ще ні однією не скористалася. Помітить вчитель, виставить за двері, вліпить одиницю в журнал і по контрольній. Я, звісно, не хочу так ризикувати, а точніше не можу. Часу нема виправляти бали. А от Еліна Єлецька знає, як непомітно скористатися шпаргалкою. Усі подробиці далі у сюжеті.
Привіт! Сьогодні я набралася сміливості і підготувала на контрольну шпаргалки. Скажу чесно, вона мені так і не знадобилася, бо пишучи її, я освоїла 80% матеріалу. Якщо ж без підказок на контрольних самостійних іспитах чи модулях вам не обійтись, то цей сюжет саме для вас. Тому що сьогодні я підготувала для вас декілька способів виготовлення славнозвісних шпаргалок. Що ж, приступаємо!
Шпаргалка звичайна – це папірець, на якому дрібним текстом і тезисно написана відповідь на одне або кілька питань. У багатьох вчителів з такої шпаргалки списати дуже складно. Зручніше за все буде списати, якщо сісти всередині аудиторії, щоб не було прямої видимості на підказку, а була пряма видимість на вчителя, тобто покласти підказку за чиюсь спину. Бомба – це листок із заздалегідь правильними написаними відповідями. Вимагає багато часу для підготовки, але один з найкращих методів. Для того, аби все вийшло, потрібно сходити на контрольну до іншої групи і подивитися, на яких аркушах вони написали контрольну. Після того написати правильні відповіді на таких самих листках. У процесі іспиту необхідно відразу знайти листок із правильними відповідями і висунути із загальної пачки. Потім щонебудь писати на своєму аркуші, аби бачили, що ви працюєте. Коли написали один лист, необхідно замінити його на бомбу із правильними відповідями. Плеєрна шпаргалка – це запис із правильними відповідями на питання. Незручність полягає у тому, що людина на контролі з навушниками виглядає якось дивно і підозріло. Щоб списати з такої шпаргалки, необхідно сісти в кінці аудиторії поряд з вікном. Щоб навушники не було помітно, можна опертися у вікно і затиснути їх руками. Зламаний олівець. Беремо кілька ручок і олівців білого кольору, робимо шпаргалки і клеїмо їх на прозорий скотч. При цьому на іспиті, щоб почати читати підказку, робимо вигляд, що у вас скінчилася ручка або зламався олівець. Саморобна етикетка для пляшки. Для цього нам знадобляться принтер, листи А4 і пляшка з водою. Суть даного методу полягає в тому, що ми підроблюємо етикетку для газованої води з написаними на ній правильними відповідями на питання. Єдиним мінусом є лише те, що на етикетці обмежене місце для написання правильних відповідей.
Для того, аби списати вдалося, запам'ятайте 5 порад. Пишіть шпаргалки лише самі, пишіть лише найголовніше, пишіть розбірливо структуровано. Діставайте шпаргалки лише тоді, коли ви дійсно не знаєте відповіді на запитання. А зараз серйозно, знайте, що викладачі все завжди бачать і розуміють, вони теж були учнями і теж писали шпаргалки. Якщо у вас не відібрали таємний листок під час списування, значить вчитель зрозумів, що ви заздалегідь підготувалися і у пам'яті у вас все щось закарбувалося. Тому пам'ятайте, нахабність, звісно, друге ім'я, але нахабніти треба в міру. Неповаги до себе жоден вчитель не потерпить.
На сьогодні в мене все. Та рівно за тиждень ми знову зустрінемось з вами і розповімо про всі сміливі вчинки, які нам довелося зробити чи побачити. Ми поекспериментуємо та дізнаємось недитячі відповіді на дорослі теми. Тож чекайте наступної зустрічі. А наразі я, Таїсія Таран, прощаюся з вами. Бувайте!